Друзі, вітаю всіх! І от мені цікаво стало, при якій температурі бджоли несуть уже пилок і вилітають з вулика. Дивіться, в кімнаті двадцять три і п'ять, а на вулиці всього шість градусів. Бачите, шість градусів. Я от з вулиці прийшов, дивіться, холодно. Одітий в капюшоні, тому що дуже холодно. Зараз подивимось, чи несуть бджоли пилок. Ну ось я прийшов до вулика, бачите, деякі вже літають, а деякі ні. І ось давайте поспостерігаємо за бджолками. Вони вже вилітають. І деякі приносять пилок. Мабуть, дуже холодно їм, шість градусів, але ж вони намагаються, все ж таки вже друге квітня. Ну нічого, зараз подивимось. Головне, що вони вже літають. От до інших вуликів я підійшов. Бачите, бджілки літають. Ось з пилком прийшла на другому вулику. І ще прийшли, пилок несуть. Видно чи ні, вон той вулик середній, одна за одною. І різний пилок. Головне, що несуть. Як туди наведеш, сюди несуть. Головне, що при шести градусах несуть пилок. Але я і в тому році спостерігав, що сім градусів вони вже намагалися вилітати завдяки сонечку, мабуть, прогріваються все ж таки. І вилітають, і щось приносять. А де вони знаходять його? Ось зайшла. Гарно принесла пилку.
І ще трошки спостерігаємо, дуже приємно. Але нема температури в нас. От слова зовсім. Завтра холодніше, сьогодні пообіцяли сім-вісім. Але, бачите, якщо рядом пилконоси десь знаходять, то вони приносять. А от коли їх немає, пилконосів, тоді бджолам тяжче. Не так багато несуть, але щось несуть. Там заходять, тут заходять. Ну, не будемо їм заважати. Таке коротеньке відео вирішив вам показати, при якій же температурі бджоли носять уже пилок. Виходить шість градусів, вже несуть. Але я виходив раніше, було п'ять, і вони вже приходили з пилком. Все, дякую, що дивитесь, підписуйтесь, пишіть, як у вас несуть пилок чи не несуть, як у вас справи. У вас, звісно, звісно, тепліше, ніж у мене. Вон сидить бджілка з пилком прилетіла. Вон інша зайшла, бачите, щоб я не був голословний. Все, дякую, що дивитесь. До побачення. Слава Україні!